Потап і Настя шукають нове житло, допоки у них не з'явилося потомство. Двійко бурих ведмежат більше не може мешкати в вольєрі президентської резиденції Синьогора.
Піднімай, піднімайся, піднімайся. На Машенька, на. Опа. Ну, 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 і тобі даю, тобі даю, піднімайся, піднімайся, будь ласка. Гарна, гарна. На тобі, на, на, бери.
Це Дашка і Мішка, їм по дев'ять, і вони батьки Потапа та Насті.
Це їхні дітки. Це Потап і Настя, їм зараз буде в січні три рочки.
Де Потап, а де Настя, Дмитро Рудик розрізняє одразу. Бурі ведмежата росли на його очах.
Є Дашка, е, це є Пот- це Настя, а це Потап. Вона. А бачите, який повитко, він такий колір має, він більш не от, тіло таке зложене, більш сильніше. Бачите, вони бурий такий колір в нього, а в неї світліший колір.
Дмитро Васильович один з небагатьох, хто може підійти до вольєра впритул. Іншим робити це категорично не радить.
Я не наважуся, просто я і знаю, як з ним обходитися. Бачите, ми навіть під, під, е, заварили клітки, щоб там було не менше чотири сантиметри між кіточкою, щоб вони не могли лапу просунути.
Потап і Настя, як і їхні батьки, мешканці Прикарпатської президентської резиденції. Поки вони живуть ось у цьому вольєрі. Щоправда, кажуть єгері, ведмедів потрібно відселити ще до того, як вони впадуть у зимову сплячку.
Домівка потрібна, тому що є брат-сестра. Зараз у них вік уже такий, що вони можуть паруватися, і вже в січні місяці, звичайно, медведі народжують дитинчат. І щоб не було потім каліки народилися, звичайно, їх треба буде роз'єднати.
Знайти житло для клишоногих родичів наразі важко. Вітчизняні зоопарки взяти їх до себе поки не поспішають, адже ведмеді – тварини вибагливі.
Найперше, гарні умови для їх проживання. Це, як ви бачите, повинен бути басейн з водою. Медвідь дуже великий любитель покупатися, особливо в жарку пору року. Він не вилазить, повноцінне харчування.
Наразі єгері з проханням знайти Потапу і Насті нову домівку звернулися до Міністерства екології. Там пообіцяли допомогти клишоногим і знайти їм домівку у сусідній Закарпатській області. Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.